Висадка на місяць – фейк, масонська ложа, код да Вінчі, голлівудська змова в медіа. Усі ці теорії іноді справді зводять з розуму, і ти починаєш сумніватись у тому, що навколо тебе є правдою, а що лише вигадка. І знаєте, що я вам скажу? Що точно не є вигадкою. Оцей Acer Chromebook. Точно? Та понятно, що точно, ну я ж його в руках тримаю, ну що ти придумаєш? І ти свій Reddit читай. Звісно, як і з історією про висадку на місяць, знайдуться люди, які просто не повірять у потужність цього лептопу. Дійсно, як такий легкий та компактний девайс з такою доступністю може мати чотирнадцятидюймовий Full H D дисплей та батарею на дванадцять з половиною годин. Отут, на такому екрані висадку на місяць можна буде роздивитись у найменших деталях. І воно ще дійсно яке компактне, всього двадцять два міліметри у товщину, а всередині є вісім гігабайт оперативки і ще процесор ен сто від Intel. Порти U S B Type-C для зручності і швидкої передачі даних. Ну, знаєте, коли треба щось дуже швидко скинути, секретні файли якісь або, ну, не знаю, серію древніх прибульців з каналу History. Може бути і так, що цей лептоп Acer створили у секретних лабораторіях як частину якогось урядового проєкту, схованого від загального ока. Як ще пояснити продуктивність та дійсно швидкість цього хромбуку? Тут тобі і інтеграція з усіма вашими додатками Google, та й взагалі з сервісами Google, та навіть вашим розумним будинком на базі Google. Ви хочете сказати, що це сконструювали люди, а не якісь позаземні істоти? Окей. Але чи був такий девайс у Кубрика? Ми ж цього так ніколи і не дізнаємось. Правду знав лише сам режисер і наближені високопосадовці. Але що я знаю точно, цей Acer Chromebook ідеально підійде для ваших повсякденних потреб. Чи ви працюєте вдома або у дорозі, може навчаєтесь, чи просто розважаєтесь, передивляючись улюблені епізоди цілком таємно та розкриваючи урядові змови та секрети. Навіщо шукати щось інше, коли вже доступні от такі позаземні хромбуки від Acer? Я вам обіцяю, у жодних змовах цей хромбук не замішаний. Чи ж то... Але ви обов'язково переходьте за посиланням у описі під відео і дізнавайтесь про ноутбук детальніше.